Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні з радістю хочу вам представити нову рубрику, яка називається «Молода кров». Тут ми будемо розбирати декілька пісень молодих виконавців. Буду вас знайомити, можливо, комусь щось подобається, і ви додасте до свого плейлиста. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар, звичайно, чи сподобалось вам чи ні. Отже, перший трек – це гурт Dream маю, досить гратися на почуттях. Як написано під цим треком, що любов – це не те, коли люди дивляться один на одного, а коли дивляться в одному напрямку. Екзюпері. Отже, давайте слухати трек. Про що тут?
Так приємно, коли ти зі мною, не бачу в цьому щасті меж, і на відстані, мов за стіною, забуваю, як ти там цвітеш. Порівняти це ні з чим не можу, та й немає тут зайвих слів, лиш дзвінки по телефону стимулюють цінність почуттів.
А початок дуже голос, ну, вони задавили. Я розумію за задумку, що вони роблять, да, що ніби телефонний голос, але ж а, музика його забиває.
Так багато цих слів змістовних, не передати, яка любов, а що стало з нею в теплу осінь, існування тільки за умов. Несподіваний став твій вибір, в ступорі буквально всі, неочікуваних сильних рішень ти не бачив навіть у вісні. Ну давай розкажи, як ти
А, що хочу сказати, здешевлює дуже музику ця гітара, яка була, ну, без, без перегрузу. Ну, це, вибачте, мені нагадало якийсь там школьний ансамбль, який грає, да, бо не було примочок і грали без перегрузу. От вже зараз іде, ну, це, мабуть, приспів, і пішов перегруз, ну, вже звучить краще. І дуже добре, що вони тут додали скрипку, це теж додає і шарму, і колориту цій композиції.
сильно любиш, і подай відповідний знак. Досить марити щодень, щоночі, досить гратися на почуттях. Ну давай розкажи, як ти сильно любиш, чи ми дійсно на своїх місцях. Досить марити щодень, щоночі, досить гратися на почуттях.
Ну тут взагалі гармонійно, коли грає музика, грає скрипка, ну, мені подобається.
Які ж то сумніви, до чого тут турбота, коли розірваний нотний стан, а в голові одна і та сама мова, та ж зрозумій ти нарешті сам. Ніяких почуттів, ніяких обіцянок, на мить побудь цій пустоті, і закінчиться твій пізній ранок, як залишиш серце в чистоті. Ну давай розкажи, як ти сильно любиш, і подай відповідний знак.
А, ще хочу додати по барабанах. Ну, вони, ну, невиразні, особливо тарілки, е- звучить якось по-мідяшному. Тобто, ну, змініть звук.
Досить марити щодень, щоночі, досить гратися на почуття. Ну давай розкажи, як ти сильно любиш, чи ми дійсно на своїх місцях. Досить марити щодень, щоночі, досить гратися на почуття.
А, до, дуже добре, що вони не роблять помилку багатьох а, починаючих гуртів, які використовують в своєму складі скрипку, що а, скрипка і гітара грають в унісон. І це дійсно, ну, не звучить. А тут е, гітара і скрипка, от зараз е, йде соло, е, воно як перекликається. Тобто то грає гітара, потім скрипка доповнює. І, е, ну, взагалі-то по музиці, якщо взяти, ну, не брати запис, а взяти просто як е, зроблено саме полотно, то мені подобається. Подобається і голос, він емоційний. Е, ну, для, для початку, да, тобто це, я не знаю, який там трек у гурту, ну, але ж це молодий гурт. Дуже непогано.
Ну давай розкажи, як ти сильно любиш, і подай відповідний знак. Досить марити щодень, щоночі, досить гратися на почуттях.
Скажу так, мені сподобалась композиція, я додав до свого плейлиста її. А, чому б ні? Ну, тобто, підтримуйте починаючі гурти, підтримуйте те, що вони роблять, підтримуйте гарну українську музику. А, другий артист, який у нас сьогодні буде, точніше артки, артистка, це MOLBERTA з піснею «Приголуб».
А ти скрутив останню цигарку, видихнув цілу хмару так гарно. Я у ній розтану за мить, дихай мене знову, я буду п'яний. Розійдуся
Ну, така прикольна алегорія, я ніколи такої не чув. Да? Зазвичай кажуть, що там, ну, просто ти видихнув там дим, або курив, і дим там улетів, або там, ну, щось намалював, чи щось з'явилося. А тут, що вона перетвориться, ну, як цей дим і вдихай мене знову. Ну, я такого ще не чув.
гірким димом по твоїм нервовим клітинам, коли дим спаде на світанку, світлю душу крізь темні фіранки. Пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, я до твоїх плечей, ти до моїх губ. Пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, я до твоїх плечей, ти до моїх губ. А ти чиясь колишня любов, хтось за тебе боровся й на зов, свого серця так стрімко йшов, але щастя своє запоров. Слухай,
Кого вам нагадує? Напишіть в коментарях.
життя не заводить розмов, чи готовий до виклику знов? Не дає очевидних порад, хочеш краще, то сам наведи в ньому лад. Пригуби мене, приголуб, Пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, я до твоїх плечей, ти до моїх губ. Пригуби
Не те, щоб прям сильно, але ну, трошки щось є, вони в одній стилістиці, це один в каное. Чи згодні, чи не згодні зі мною, чи що ви написали в коментарях, потім подивлюся. Але ж, яка відмінність? Один в каное, ну вони більш, мені здається, загадковіші і ніжніші. А тут, тут навіть чути по перкусії, що вона грає більш, ну так, жорстче, я б сказав. І в цьому відмінність. І гітара, вона така більш, ну, напружена, дзвінкіша. І голос у солістки, ну, це непогано. Я не критикую, це просто їхні відмінності е, між ними. І хтось, е, комусь подобається один гурт, комусь інший, і це добре.
мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, я до твоїх плечей, ти до моїх губ.
Ну, дивіться, вони ще й духові інструменти використовують. Такий е, затишний кліп, він, він простий, але ж, ну, цей плед, е, ну, якось воно все так, ну, мені подобається. Тобто, як вони зняли, і особливо зараз, коли грає, е, ну, вибачте, я не дуже розбираюсь в духових інструментах, це тромбон чи, ну, якийсь духовий інструмент. І це так гарно, ну, клас, молодці.
А ти випали із мене крайній залишок кохання, залишок кохання. Пригуби мене, приголуб,
Як вона це проспівала, мені з одної сторони сподобалось, з іншої ні. Поясню, що. Давайте трошки назад прокрутимо.
пригзали, а ти випали.
От ця строчка мені сподобалась. Навіть мені здається, що вона вчилась на якомусь, ну, вокальному народних співах. Ну, вона так прям...
Із мене крайній залишок кохання,
А оце кохання, ну трішки вона так аж, як неначе вніс балакає. Тут не гарно.
залишок кохання. Пригуби мене, приголуб,
Ну, повинен же я їх трошки покритикувати, не все ж. <laughs>
пригуби мене, приголуб, пригуби мене, приголуб, я до твоїх плечей, ти до моїх.
А, можете ще написати в коментарях, а, які гурти потрібно оглянути, молоді гурти. А, давайте оглядати разом, давайте разом розвивати а, українську сцену, українську музику, щоб більше людей про неї почули і побачили, додавали собі до плейлиста, дивились їхні відео. Звичайно, лінки на їхні відео я лишу в ком... внизу в описі. Ви можете глянути, зайти, написати їм теплий коментар, підтримки. Я теж молодий канал, і розумієте, це підтримує і надихає, коли ви пишете теплі, класні коментарі про те, що ви відкриваєте нову музику, про те, що ви щось нове дізналися, і це, ну, це, це надає крила. Тому і виконавцям теж напишіть, що сподобалося, що ні. Дякую за те, що дивились. Надіюсь, це перший і далеко не останній випуск. Будемо продовжувати далі. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!